І, власне, далі поговоримо про те, що відбувається якраз таки в Сполучених Штатах на фоні шатдауну, на фоні провалів зовнішній політиці. І от, власне, і про протести теж поговоримо, наскільки вони впливають. Андрій Добрянський з нами на зв'язку, це речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрій, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Героям слава і дякую, що запросили.
Отже, пане Андрій, ну дивіться, тут і шатдаун з одного боку там спровокований тим, що демократи не хочуть підтримувати певні зміни до бюджету. З іншого боку, є протести і протестувальники, які не вдоволені політикою Трампа, головного республіканця. Відповідно, чи можемо ми говорити про певний розкол в американському суспільстві?
Ми можемо говорити, що тут опозиція, яка традиційно бере часу рік-два в адміністрації, організується трохи швидше у відповіді до надзвичайну швидкість цієї адміністрації. Ми вже до нинішнього дня отримали понад 200 президентські укази. Ви покажете різні щодня на екрані різні новини в Америці щодо Збройних сил американських у вулицях американських містах, що відбувається у Карибських морів. Тут різні новини, які трохи шокують американське суспільство, більш навіть ніж соцмереж. Це, що ви показали, що тролує президент Трамп американського суспільстві. Але тут є, що ми бачимо на екрані, цей рух, це є організований рух протесту, який відбувається проти кожного президента. Але тут головне зрозуміти, що це швидко відбувається і організується, ніж в раніших часах, бо вже це є третя велика маніфестація. Перша у березні під гаслом «Руки геть». Друге, так само як вчорашня чи в суботнішня подія, це без королів чи ніяких королів. І що ми бачили у червні, це було 5 мільйон осіб по цілої Америці, а цього разу навіть і більше маніфестацій через всіх 50 штатів, і ви згадали інших країн так само, і це включно до 7 мільйон чи навіть більше людей. І це у співпраці з те, що діється у Конгресі, що є рух стати проти різних таких автократних акціях президента, але цей рух покаже, що ми бачимо у вулицях, що існує громадські протидії проти президента. Тільки не знаємо, чи нарешті це буде мати, ми побачимо маніфестації коли голосують. Бо цього року через місяць є ще місцеві вибори у декотрих штатах, у кілька губернаторів, а найбільше голосування це буде через рік, коли кожний конгресмен балотує, і ми побачимо тоді, чи ціла Америка повертається назад у підтримці президента, чи хочуть зовсім іншу партію в контролі у Конгресі.
Добре, тоді на треку російсько-української війни, от це як може позначитися? Зараз під час шатдауну, по факту, держструктури практично не працюють, тому що немає фінансування, немає погодження цього фінансування. Відповідно, це абсолютно законне право людей сказати, а, немає грошей, значить я не працюю. Пока. І, відповідно, в питанні російсько-української війни теж задіяні дуже багато структур державних. Ми бачили делегацію українську, ми бачили зустріч Трампа з Зеленським. Тобто ця робота йде, а можливо через шатдаун, через протести, якісь державні структури, які могли би забезпечувати подальшу роботу щодо надання нам озброєнь, укладення різноманітних договорів, вони не працюють. Як тоді бути?
Ну, у shutdown є різні категорії, що закривається, що ні. Головне тут є платня. Декотрі особи, які робітники федерального уряду, є зазначені як критичні, і їм немає права зупинити свою працю, навіть і що вони не отримують платню. 15-го цього місяця було перший період платні, який вони не отримали. Багато моїх друзів, політологів підтримують ідею, що це візьме два таких періоди, тобто до 2 листопада, коли вже повний місяць не отримують платню федеральні робітники, що натиск від громадськості вплине на Конгресу, і щоб знайти якесь домовлення. Побачимо, чи це вийде через 2 тижні чи ні. Але щодо робітників, як це впливає на Україну, є багато з тих у Держдепартаменті, які працюють щодо справи України, ще залишаються як критичні. Ми бачимо, що цього тижня, минулого тижня, це не було тільки президент, який приїхав, але ціла, як ви згадали, делегація. Прем'єр-міністр тут був, пан Умеров, пан Єрмак, і як і так само декотрі мери і інші представники українського уряду. Це відбувалося на дуже високій рівні у Держдепартаменті, у Міністерстві оборони Америки, як і так само вони мали багато зустрічей з американськими бізнесами, лідерами. Що дивує людей і громадськість Америки, що ми насправді будемо мати найдовший shutdown в історії, найдовший раніше це був 35 днів, а це відчувається чомусь у термін президента Трампа, що shutdown існує, а якось ніхто про це не журиться, більшість американців про це не журиться, і це не знати, чому є таке відчування.
Пане Андрій, ну ще такий момент, власне, оскільки цей шатдаун може бути найбільшим в історії. Попередній шатдаун, до речі, теж був за часів першої каденції Трампа. Як йому щастить, дивно, дивно, як йому щастить. Чомусь при Байдені такого не було. Знаєте, це нагадує і наші меми тут українські, що при попередньому президенті такого не було. Ну, це такі жарти в мережі. Але, і відповідно, замість того, щоб намагатися вирішити цей шатдаун, замість того, щоб, ну, заспокоїти протестувальників, так, і сказати, що там окей, добре, ми вас почули, давайте якось спільно вирішувати, ніяких королів немає. Трамп, ну, власне, робить відео, надіває на себе корону, таким чином, ну, провокує подальші протести, подальше невдоволення. При тому, що, от тут, до речі, теж цікавий момент, а на протести вийшли хто? На протести вийшли невже всі прихильники демократів? От мені щось це не дуже віриться.
На протесті вийшли багато прості американці, декотрі, які не беруть участь у громадських рухів. Дуже цікаво було, скільки республіканців були на протесті, не тільки ті виборці, які реєстровані як республіканці, бо вони шерували свої пости онлайн, але колишні конгресмени, конгресменки, які відпали від членства в партії, втім, що вони ненавиділи президента Трампа у першій адміністрації і не отримали його підтримку, то проти них інших республіканців перемогли, і вони тепер стоять в Конгресі. Тут є дуже широка частина американського суспільства, кого ми бачили. Коли ми говоримо про найбільший протест в американській історії, це по всіх 50 штатах, але так само кількість людей, тих мільйонів, які вийшли, простих американців. І це у звичайних часів би було мало багато впливу на федеральну уряду, але як ви згадали, ті тролування від президента Трампа, його ролики і Джей Ді Венса так само, це є унікальні політики, які раніше Америка не мала. І такі традиційні акції, як протести, як листи, як зустрічі з президентом, вони не є такі ефективні, як колись були, бо цей президент унікальний політик, який, на жаль, не отримує багато негативні політичні наслідки від будь-які рішення його, як і так само він ігнорує прохання і думає, що його мета є, щоб підсилювати його позицію, коли люди нарікають.
Цікаво, цікаво, пане Андрій. Ну, будемо стежити далі і за шатдауном, і за протестами, і за тим, що відбувається в Сполучених Штатах. Просто, ну, на фоні дійсно провалів зовнішньої політики з Китаєм, ми бачимо зараз про прогинання під Росію, під Кремль щодо томагавків, щодо вимог до України після розмов, якихось гіпнотичних, як на мене, розмов з Путіним, тому що з одного боку була ніби нормальна чітка позиція, поговорив з Путіним, і тут знов все те ж саме. Просто ще так дозволяти, щоб просіла ситуація всередині країни, не працює уряд, на вулицях протести, і ця людина називає себе найкращим, власне, найкращим, як це, людиною, яка найкраще угоди так заключає. Ну, це дивина, відверто кажучи. Але, пане Андрій, будемо... Так.
Я би ще додав, що це другий раз в історії, одне перша каденція, це другий раз, яке партія його отримує цілий уряд, і палата, і сенат, і Білий дім. Так само дуже дивно, чому шатдаун існує, коли цілий уряд контролює президент Трамп. Ще про це можемо говорити наступного разу.
Обов'язково поговоримо, це теж, до речі, цікаво насправді, чи немає розколу всередині партії, оце важливо. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, щойно був з нами на зв'язку. Бачите, говорили ми про ситуацію в Сполучених Штатах, які теж трясе, до речі.